Усім привіт, друзі! Давно не бачилися. 2 дні я не робила відео, вибачайте, зараз дуже сильно працюю в домі, фасую насіння своїх сортових томатиків на продаж. Ще буквально неділі 3, може менше, може більше, плюс-мінус, і почну продаж своїх сортових томатиків насіннячок. Так, друзі, сьогодні дощику немає поки що. На деяких сайтах передають дощі, на деяких ні. Ну, не знаю, друзі. Хмарки такі збираються більш-менш вроді як на дощик. Воно буває, камера показує от наразі, бачите. Пам'ятаєте, мій таточко казав, якщо з того боку іде, це у нас захід, там прямо заходить сонце. Якщо звідтіля йдуть хмари дощові, то обов'язково буде дощ, хоча б маленький. Ну, в принципі, оці всі дощі потроху йшли дощики. Вони були мені дуже потрібні, якщо чесно. Весь город засіяний гірчицею. Гірчиця повинна до заморозків добре-добре позростати, бо, по-перше, це для городу дуже добре. По-друге, я курочок своїх годую ще гірчицею, бо немає більш, ну, зеленої трави, більш ніякої. Так, хочу поглянути, скільки там температура. Я, в принципі, ось погляньте, отаку діта. Вдягнена тепленько мені отаково. На градуснику плюс 12. Оце отаково в тіньочку, скажімо так, під навісом. Сьогодні хочу добре попрацювати. По-перше, хочу відкрити отой парничок з монгольським карликом і прибрати його. Все, друзі, закінчую як свій експеримент. <coughs> Не скажу, що він не удався, просто я хотіла перевірити, чи можливо іменно під спанбондом тридцяткою посадити другу посадку помідорів. Томат монгольський карлик – це дуже ранній сорт, але він ще досі не почав стигнути. Ще мені радили клійонкою накривати там. Друзі, не хочу я оце гратися, бо у нас надалі вже температура знижується. Я не люблю, якщо чесно, по холодіні лазить по городу. Мені хочеться, щоб уже все було, все готове. Все, ще тиждень-два, ще через пару тижнів почну сіяти часничок, садити, потім через десь тиждень після часничку почну цибульку сіяти, то на тому місці я хочу підготувати для цибулі, перекопати із суперфосфатом. Ну, підготувати. Потім вже по самій посадці буду, перед самою посадкою іменно в той день, буду ще попілом.
То отаково, друзі, солодкий перець усього надалі зростає, його багато. Я його не консервую. Лише що я хочу, друзі, зібрати та зробити фарширований перчик. Ну, але не сьогодні. То я його не буду прибирати, я його такого залишу. І баклажани, в принципі, я теж залишу, бо ну, дуже багато, бачите, малесеньких. Прям є такі, що можна вже позривати і корочку зробити. Ось вже починає щось. Що його? Да, друзі, вже починають підгнівати. Ні, величенькі я позриваю, а отакі во маленькі я залишу. Достигнуть, достигнуть, не достигнуть, не достигнуть. Бо навіть, оно, помічник мій Тайсон, бо навіть отакі во малесенькі, я вже пробувала їх, вони гіркуваті, вони ну, недозрілі, вони гіркі. Я не буду їх з куща знімати. То як виростуть, то виростуть. Оце в мене на сьогодні така робота. Потім наросло кропика, бачите, воно, теж зріжу і покладу в хату, я сушу, друзі. Мені подобається тільки сушений, морожений не подобається, то я покладу його на сушку. Так, ну більше тут більше такого нічого робити не буду. І ще один момент, друзі, температура різко падає. Хочу показати вам іменно оцей кусінчик. У мене там ще декілька кусінчиків є гіркого перцю, але він вже, друзі, ну він вже не стигне. Він ось виростає, все добре, бачите, його можна позривати і їсти, він дуже гіркий, ось і чорний. Оце я сьогодні, друзі, буду прибирати оці кущики гіркого перцю. І, на жаль, друзі, оцей іменно сорт, не знаю, що це за сорт, дуже врожайний, прям надврожайний, але я його в цьому році не буду продавати насіннячко, бо я дуже мало назбирала. На слідуючий рік посаджу іменно зарані, бо це більш пізній сорт. Та не то, що там пізній сорт, бачите, я дуже мало в цьому році назбирала насіння. Буде на продаж лише врожайний, маскарад, ото різнокольоровий на кущику, ну, його ще дуже багато залишилося, але я вже назбирала там насіннячка. І трохи чериків. Оце що три сорти я буду продавати, друзі. А всі остальні трохи я назбирала. Ось пучечками, погляньте, такий класний. Ну, на слідуючий рік, друзі, посаджу більш зарані. Вже я купила фітолампи, то розсаду. Розсада помідорів у мене <laughs> на дворі під плівкою зростає. А от розсаду перцю треба висаджувати заздалегідь, не так, як томатики. То буду на підвіконні вирощувати під фітолампою. Ось чудо. Чудо наше. Погляньте, яке воно здорове вже.
Таке баловане, бігає, грається, грайлива, іграшками грається, по хаті бігає, все підкидає. Така, така класна китічка, моє сонечко, бігає на двір до туалету, проситься, до лоточку не хоче, друзі, ходити. Не знаю, що буду взимку робити, бо якщо чесно, не встигаю її випустити, там чи сплю, чи ще щось, ну, в общем, то вона гадить під диваном, друзі, але не в лоток. Поставила один лоточок маленький в одному місці, великий в другому місці. Не хоче. І саджала, <clears throat> і гладила її там в тому лотку, але, ну, так. Зимова груша. Щось попадало, щось курі їдять, щось мені залишилося. Ну, в цьому році дуже багатий врожай. Ось боюся, щоб і на цій груші ось гілка не зломилася, бо, ну, погляньте, воно дуже багато, воно, погляньте, як вона погнулася. Боже, в цьому році, друзі, мені щось так аж стрьомно. У мене такі величезні врожаї на всьому. Що буде на слідуючий рік, хто його знає. Чи просто, що я дійсно дуже добре вхажувала. Ну, не знаю, бо багато мені підписників писали, що на слідуючий рік будемо разом з вами всі обробки, повністю всі від А до Я, щоб були такі величезні врожаї. Ну, не знаю, друзі, буду обов'язково, друзі, я кожен рік показую, чим, коли я обробляю, навіть де я купую препарати, то все-все, друзі, буду підказувати. Так, виноград, і ще в мене виноград, друзі, висить. Не знаю теж, що це за сорт. Ось отакий во. Ага, і він вже починає, ось погляньте, де-не-де, де-не-де портитися, отакого. Отакого. Хотіла вино робити, але, ну, я не п'ю спиртне, друзі. Я з того винограду, що в мене було багато, я робила, роблю, і досі воно ще робиться, воно ще аж на слідучий рік буде готове. То я просто буду вгощати, друзі, я сама не вживаю спиртні напої. То я, ну, на що я буду оце мозги компостувати, якщо воно лічно мені чи лічно моїм дітям не потрібно. То, в общем, там декілька бутильочків, банок 3-літрових я вже компоту повипивала там, і у мене пусті стали. То я оце, скоріше за все, буду, якщо сьогодні вспіну, пообрізаю його, а завтра простерилізую банки і буду робити сік через сокопароварку, як вона правильно називається. То оце отак. А так зараз будемо, воно, погляньте, чудо. Господі, ну. Попригунья стрикоза, друзі, скакає везде, де хочеш, пригає.
Саме оце, що мені не подобається, буває, іду в хаті. От наразі я в кофті, я ось вдіта. В хаті я буває просто у футбольці, і вона може зверху на мене напригнути і подряпати. В неї ж таке воно манесеньке, когті такі прям гострі-гострі. <laughs> Чудо капець. Експериментальні кущі з відрами. Це я з хати винесла, друзі. Ну, ці експерименти не вдалися. Буду зараз викидати, прибирати. Монгольський карлик я у відеречках в кашпо висаджувала, але з розсади, а не з того моменту, коли він вже розсаду я пересадила в грядочки, він вже почав квітнути. Я вам показувала, хто не дивився, подивіться, там є відео у мене. І великий вже кущ із квітами я пересадила оце в 5-літрове відро. Так, ні, не катить. Зараз покажу близенько, якщо буде видно. Ось погляньте, всі-всі квіточки він скидає. Ну, прям всі, зовсім всі. Всі-всі-всі. І ось листячко вже нове наростає. Я чекала нових листячок і нових квіточок. Квіточки навіть не розкриваючись, отаково робляться. Хоча я і поливаю відстояною водичкою, і підживлюю, друзі, комплексним добривом вже раз підживлювала. Ну, в общем, воно нічого не дало, то я вирішила не компостувати собі мозги, я його викидаю. І оцей перчик я теж спробувала пересадити, ну, вже із перчиками і з квіточками. Не з маленької розсади, а з такого вже великого. Теж не катить. По-перше, поскидав десь через днів 3-4, поскидав усі квіточки і вже не викидає квіточки, вже більше 2 тижнів він нічого тут не ета. І, друзі, перчинки отаково засихають прямо на кущу. Це він не стиглий, він попросту, ну таке, мусор. І, друзі, я помітила, зараз поверну, ось чого то воно такого робиться. Він гниє. Це не вершина гниль, друзі. Я його теж підживлювала. Це попросту він не витримує. Його теж підживлювала. Ось погляньте, хочу близенько показати. Коло хвостика гниле, оце я що хочу показати, це не вершина гниль. Це він попросту гниє. Бачите, воно отаково. І хвостик воно гниє. Ну, в общем, і таких на кущу багато. То я його теж прибираю. І в одному відерці, друзі, одне відерце землі. Тут в мене із магазину за тебе трохи землі, і земля Бо я з комом землі викопувала. В общем, перець викидаю, коріння викидаю, а в цій земельці, знаєте, що я вирішила посадити? Ну, просто, щоб квітнуло в цьому, на підвіконні. Бо я побачила, друзі, в мене тут зростали, ви бачили, в мене тут зростали чорнобривці, і вони за цей час вже накидали, ось погляньте, насіннячок. І я оце хочу оці раз, два, три. Тайсон, ну проходь. Ви бачите, що воно робить чудо? Оце ж я вам і кажу, як він любить, щоб на нього всі дивилися і казали, який він гарний. Да? Зіронька моя, моя зонечко, моя мій зайка, мій хвостик. Ще оце чудо киценя мала шибка, дуже любить гратися, от Тайсон хвостиком тіліпає, а воно скакає на його хвостик, і Тайсону це не буває, не подобається, ну бачите, вже заглядає. І буває, Тайсон гиркає, але просто лякає. Він її не ображає. Погляньте, погляньте. В общем, оце, друзі, 4 кущика чорнобривців хочу посадити і поставлю на підвіконня. Будемо експериментувати надалі. Тут, щоб не нарушати структуру самої землі, друзі, в мене вже гірчиця отакого здорова тут сидерат. Перець я буду прибирати, але я не буду його виривати з коренем. Не хочу, щоб він достигав десь, він гниє, друзі, це не той. Я попросту буду, друзі, отаково під корінь його, оп, отак, просто зрізати. А корені там залишаються. І вони за зиму перегнують, там, де корені, вони будуть гнити, і туди будуть збиратися оці черв'ячки, які нам потрібні, які рихлять земельку. То оце чому я їх і не викорчовую. Я попросту ось отакого. Все. А це все повикидаю. Це зараз все піде в кручу, друзі. Бо ну, воно не достигає. Це не той сорт. Не знаю, що воно за сорт. Дуже смачний, гіркий. На слідуючий рік буду висаджувати, але ну не достиг. І цей дуже зелений, він не вспіне достигнути, бо вже дійсно ось-ось будуть холоди, а він таких холодів прям не любить. То оце, друзі, я все прибираю. І буде в мене тут красота. О, і на слідуючий рік може на цьому місці і посадиться. У мене сівозміна ось. О. Оце в мене сівозміна. Ось, о, гірчиця. Це в мене така сівозміна на кожному клаптику землі. Все, друзі, оце перчик я весь Ой, отак. О, ще й ось спіленький можу зірвати та насіннячка з нього зібрати. Отак. Оце ціла, ціла купка, погляньте. Все, це тепер я його до кручі вивезу, та й все. Тепер треба позривати груші. Якщо така добра погода, то я зимову грушу або середина, або кінець жовтня, я її прибираю. Вона добре ось зривається. Ну, тобто її не треба прям так видирати. Наскільки я знаю, що яблуко, що груша спіла тоді, коли попросту от раз, і вона сама зривається. Ну, її не треба ото так зі всієї дурі дерти. То ось. Ну, вона, ой, там воно, взагалі вона <coughs> одвалилася. Ось, величеньке. Бачите, я її не дергаю прям сильно. Я просто, не то, що не дергаю сильно, я просто отаку її раз і все. Раз і все. Ну, я думаю, десь з відро ще буде. Ой, ні, там ще воно гілки. Навірно, більше відра. Зараз, друзі, буду збирати та віднесу до літньої кухні в ящик. Друзі, зібрала отаку з горою 10-літрове відро, позбирала все-все-все. Навіть декілька, друзі, було отаких во. Це теж я збираю і приберу, щоб під деревиною вони не залишалися. Це розносчики хвороб, шкідників, щоб ніяка гадость тут не залишалася. Обрізати нічого не буду. Може, навесні буду трохи підкоректовувати, бо вона у мене, в принципі, то обрізана. І ця, друзі, зимова груша є жовта, є зелена, але вона повинна якби достигнути у ящику, долежати. То я зараз в ящик покладу в літній кухні. Там не плюс, не жарко, і вона буде так згодом достигати. Вона дуже-дуже смачна, солодка і дуже соковита. Друзі, нарізала ось заразом гірчицю верхушечки. Буду годувати курочок, щоб вони мені давали смачнючі яйця. Хтось писав мені, що від гірчиці можуть бути жовтки у курей, ну, у яєчок, зеленим кольором. Ні, від гірчиці вони точно не можуть бути. Це обична, спробуйте її самі на смак. Вона не гірка. Друзі, вона дуже смачна, до речі, і дуже корисна. Це треба переглянути повністю весь раціон своїх курочок, чим ви годуєте, що ви додаєте до їжі, до пиття. Може, щось не те дійсно. Бо в мене такого ні разу не було. Не з якою травою, не з якою їжею у моїх курочок. Ну, яйця дуже гарні, жовточки прямо аж помаранчеві, помаранчеві. Там несуться. Ціпа, ціпа, ціпа.
Ана кричить, знеслася. Знеслася моя умниця. Так, швиденько відчиняю, прибираю, бо роботи купа. І оцей спанбонд постираю, висушу і покладу на слідуючий рік. Може, він мені знадобиться, а може і ні. Спанбонд, в принципі, мені як укривний матеріал не подобається. Не знаю, друзі, не подобається і все. Отак. Отакі помідорчики. Я вважаю, що якщо б я раніше на місяць посадила їх, був би б врожай. В принципі, ось погляньте. Ого! Ого! Ого, друзі! Ось о. І то я не скажу, що експеримент не вдався. Я їх позбираю. Тут, до речі, дуже багато. Дуже-дуже багато таких помідорчиків. Але, ну, друзі, це монгольський карлик. Це що стелиться по земельки, друзі. Він не зростає так високо. Він, бачите, отакий стелиться. В общем, я позриваю це угодиння поприбираю з корінчиками, друзі. І все. Ось. От такого. Ой. Ой. От тако. А помідорики всі позриваю і покладу, може, щось. Друзі, може, щось достигне. Не знаю. Ось. О, воно, погляньте, як добре вириваються. Все. І це все приберу спанбонд, приберу оці всі дуги. Тут на квадратний метр десь столову ложку суперфосфата порозсипаю і перекопаю з перевертанням землі. Я знаю, друзі, що багато хто копає без перевертання, не перевертаючи, щоб там черв'ячки не вилазили наверх. Я це буду робити з перевертанням, бо мені треба, щоб добриво розподілилося по всьому-всьому. І якраз оце в мене кусок такий, тут в мене буде і часник, і цибуля зростати. Грядочки я готую за 2-4 тижні до посадки. То оце, друзі, оце скільки я сьогодні роботи в мене, вже захекалася, якщо чесно. Але її треба швиденько зробити, бо у нас і надалі, друзі, передають дощі, дощі, дощі. Вони, в принципі, потрібні. Ну, хай ідуть, хай ідуть дощі. Так, і тут в мене ось у перцю багато. Ну, не знаю, друзі, тут, може, я пару кущиків на цьому боці залишу, бо я дуже люблю гіркий перець їсти, іменно не сушений, а отакий во. Декілька поприбираю, а декілька залишу. То хай воно тут зростає. О, і малина, ого, погляньте, погляньте. Ой. Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Ой, смачна. Ой, смачна у кінці жовтня малина. От наразі дуже її хочеться, дуже її, боже. Ось окуш, слава Богу, що я підв'язала. Погляньте. Воно, що воно робиться. Це Heritage. Ой, пальці грязні, але хочу все одно спробувати. То Маргарита, вона трохи з кислинкою. А цей прям приторно-солодкий Heritage, бо мені хтось писав, що Heritage дуже кисла. От наразі приторно-солодка, друзі. То оце отак. Так, горішок. Ще мені сьогодні треба горіхи позбирати. Дуже мало хороших горіхів, в основному чорні. То, в общем, вирішила його прибирати, я вже казала. Ех, але мені писали, що не можна прибирати горіх. Друзі, напишіть, що мені з ним робити. Ну, він мені не потрібен, бо він ламається, він мені робить біду в городі, все, помідори поламав був. Ну, в общем, не знаю. Друзі, всім велике дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь. Дуже дякую за такі добрі, теплі слова в коментарях. Дуже вас всіх люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай, друзі, всім щастить, всім великих врожаїв. Друзі, на слідуючий год будемо все садити разом, обробляти все разом і будете разом зі мною з такими величезними врожаями, як у мене в цьому році. Просто капець. Все засіяно наразі гірчицею. Хай зростає. Слава Україні, друзі! Миру, добра, теплого та ясного сонечка всім!